Йде стратегічне протистояння між демократичним світом і Росією, реальна війна. І, зрозуміло, Росія вирішила задіяти комплексну спеціальну операцію інформаційну для того, щоб не тільки вдарити якраз по єдності наших союзників, а привести до протистояння на більш стратегічних рівнях, наприклад, США, Китай, показавши якраз, які плани там є, щоб відволікати ситуацію і, можливо, увагу і не тільки політичну, дипломатичну, але й військову від України, для того, щоб орієнтувати наших союзників на ті більш стратегічні проблеми. Зрозуміло, що одна із завдань спецоперацій – це упередити, можливо, наш контрнаступ, розкриваючи, можливо, сили, засоби, які задіяні, хоч вони, може, не відповідають дійсності, але вони дійсно сьогодні формують інформаційну позицію так, щоб іменно виконати три завдання. Саме перше – це упередити наш контрнаступ і, зрозуміло, показати, що вони володіють в режимі онлайн, і ми не матимемо якихось перспектив. Друга ситуація – це посіяти протиріччя між самими союзниками, недовіру, тому що йде обмін розвідінформації. Я сам заключав угоди з країнами Європейського Союзу, США, Канади, і це було надзвичайно конфіденційно. Виток завжди він небезпечний чим, що розкриваються джерела. І тому часто тоді інші країни утримуються від передачі такої інформації. А зараз консолідовано співтовариство контролює Росію, її агресивні плани, а посіяти протиріччя – це, зрозуміло, давати якусь інформацію. Частково реальну, я прямо скажу, що ми оцінили ці формати, це є реальний розвіддані. З іншого боку, є аналітичний матеріал на 70% з відкритих джерел, те, що навіть по озброєнню, техніці, навіть Рамштайн і лідери країн кажуть і перекажуть, скільки нам передали танків, БТРів, БМП, наприклад, навіть боєприпасів. Тобто це не закрита інформація, але вона подається як добута розвідінформація. І третя, особливо сама важлива частина – це препарування цієї інформації. Як її подати, щоб створити ілюзію, що є, відповідно, глибоке проникнення в американські спецслужби, що показати, які є протиріччя, і створити протиріччя між союзниками, між США, Британією, країною Європейського Союзу, створити стратегічне протиріччя, новий виток протистояння між Китаєм і США, між Європою і США, про що вже Макрон говорить про автономію. І саме головне – це те, що є матеріали, які чітко розкривають всю допомогу Україні, плани і задуми щодо і наших сил, засобів, і саме головне – проведення стратегічно наступальних операцій. Велика частина з них – це недостовірна інформація, але як робиться в цій ситуації? Обов'язково підкріплюється конкретними розвідматеріалами, конкретними файлами, документами або фактами, як ми говоримо, як таємними, так і нетаємними. Тому якраз створюється ілюзія, що це такий величезний конгломерат, який Росія добула. Яким чином ми говоримо? В першу чергу це законспірована агентура Росії, яка працює і в США, і в країнах союзників раз.
І технічна розвідка, яка проникає в структури якраз і спецслужб. Пам'ятаємо, навіть хакерські атаки колись давали, проникають хакери в Пентагон, там, Білий дім, резервну систему. Це фактично спецслужби Росії, які добувають ці матеріали і якийсь час їх утримують, тобто не дають витоку. Але сьогодні постало питання нанести комплексний інформаційний оперативний удар по всій моделі протистояння з Росією. І вона все те, що було використано, навіть ризикуючи, що будуть вичислені їхні агентура або канали отримання інформації. Але тут уже питання важливе, що важливіше, чи нанести удар, чи зберігати агентуру. А сказати, а як же вона ризикує? Ну, вона може вивести їх просто в процесі вже, і вони вийдуть навіть з США вже до того, як контррозвідка Сполучених Штатів Америки або інших країн їх виявить. Але сьогодні ми маємо факт якраз такого інформаційного посилу. Нам треба тверезо оцінити, що це дійсно спецоперація, оцінити сили, ресурси, можливо, витоки інформації, де пройшли. Це, в першу чергу, американці проводять, ну і нам, тому що і в нас може бути агентура і проникнення технічних засобів Росії. Вона, до речі, має серйозні технічні можливості розвідки, проникнення в комп'ютерну систему, в шифрувальні моделі. Це дуже важливо. І, зрозуміло, підготувати якраз ту модель, яка б не дозволяла витоку. І тут, змінивши деякі плани, можливо, я навіть говорю, на упередження. Якщо навіть і не було більш конкретних даних, нам доцільно сьогодні змінити плани і обмежити кількість людей, які мають доступ до цієї інформації. Тому що в США буквально вчора сказали, що до таких матеріалів мали сотні людей. Це недопустимо, коли до розвідінформації, таємної інформації мають доступ не тільки перші особи або безпосередні організатори, а їх декілька чоловік, але і помічники, і якісь, так сказати, політики, аналітики. От якраз це привід для того, щоб ця інформація постійно витікала. І тим більше на цій основі формується агентурний апарат, який проникає і встановлює контакти з цими людей, і шукаються діри в технічному захисту, де проникає технічна розвідка, комп'ютери, шифрувальні системи США, наприклад, спецслужб, інших відомств. І це якраз є проблема. Сьогодні треба переглянути всю систему безпеки і переглянути всю стратегію боротьби з Росією.